Гарні великі перли аристократи завжди вважали знаком приналежності до вищого суспільства і їх цінували більше, ніж інші камені. Особливе захоплення викликали чорні перли, а мене звати Ольга Мироненко, і сьогодні ми з'ясуємо їхню таємницю разом. Для початку трішки розчаруємось. Чорна перлина є такою тільки на перший погляд, насправді вона темно-сіра і переливається різними відтінками – баклажановим, зеленим, оливковим і навіть червоним. А до найбільш цінних відносять перлини синіх тонів. За статистикою, на п'ятнадцять тисяч звичайних світлих перлин припадає лише одна чорна, якщо ми говоримо про натуральні, звісно. Чорні перли цінуються значно дорожче, тому що вони з острова Таїті, що у французькій Полінезії. Виробляються екзотичними устрицями виду чорні губи, також мешкають у південних морях, і їх ще можна зустріти в Австралії та Філіппінах. Вартість чорних перлин варіюється від двохсот п'ятдесяти доларів до тридцяти шести тисяч. Натомість інші типи перлів фарбують і облагороджують для надання їм глибокого чорного кольору. Вартість перлин залежить не лише від самого кольору, а швидше від його насиченості і рівномірності. Крім того, перлину оцінюють за її розміром, формою, гладкістю поверхні і блискучістю. Великі симетричні перлини з високим блиском і мінімальним дефектом можуть коштувати трішки менше, але існують ще прісноводні перлини, які отримують шляхом фарбування. Чорні перлини полюбляють відомі люди, одна з них – Елізабет Тейлор. Неймовірно важко підібрати дві однакові чорні перлини. Кожна має свою форму, розмір, відливає різними кольорами – шоколадним, блакитним, зеленим. Тому зробити сережки з чорними перлинами, а вже тим більше підібрати нитку чорних перлин для намиста або кольє – завдання не з простих. Ювелірні прикраси з цим мінералом – ексклюзив, який можуть дозволити собі лише обрані. У різних культурах чорні перли символізують мудрість, чистоту та гармонію, а також є амулетом, який приносить вдачу. У Китаї чорні перли асоціюються з драконом, а в Японії є символом вдачі, щастя та оберегом від катастроф. Як кажуть астрологи, чорні перли – камінь для скорпіона та козерога. Згідно з дослідженнями, чорні перли позитивно впливають на серцево-судинну систему представників цих знак зодіаку. Чорні перлини можуть допомагати скорпіонам збалансувати їхні емоції та посилити інтуїцію, а для козерогів посилити амбіції і допомогти їм досягти своїх цілей з впевненістю і рішучістю. Чорні перлини є еталоном смаку. Як ви не знайдете двох однакових перлин, так ви не знайдете двох однакових прикрас, зроблені з чорних перлин. А з вами була я, Ольга Мироненко. Па-па!